Я дуже довго шукала стоматолога, щоб було безпечно, якісно і не на всі гроші. І коли я познайомилася з Мартою Михайлівною і Олесем Романовичем, то я зрозуміла, що, по-перше, це є люди з великою душею, по-друге, це є люди, які мають золоті руки, а по-третє, вони дбають про безпеку і якість в своїй роботі, для того, щоб пацієнт, прийшовши отримати гарну посмішку, залишився здоровим без інфекційних хвороб, які, власне, можуть передаватися через інструменти або через руки лікаря. А по-друге, я особливий пацієнт, я маю алергію на дуже багато медикаментів, зокрема на місцеві анестетики. Тому мені дуже важливо, щоб лікар був терпеливий і лікував мене потрошки і наживо, оскільки інколи втручання можуть спричиняти біль. Тому впродовж багатьох років я приходжу в Havryk clinic, насолоджуюсь спілкуванням і майстерністю Марти Михайлівни і Олеся Романовича і дуже сподіваюся, що ця дружба буде тривати дуже-дуже довго.